I'm sorry. Спочатку подумав, що більше дуже, то я зрозумів. Тобі ж би дуже спочатку подумає власне спорткару, та потім побачив двигун від камар Не треба ні сті, з повідомлень пробачення Вже утомися, всіх звинувачення Вже утомився Від того, що я Що я єдиний, хто вірить слова Зібрався думки та викинув в ринзі. Напевно, життя це до бою у ринзі багато помилок Допускаю бої та міг у корони поставить попою. Там мій слово пісні розставить ці крапки. Я дуже холодний, зимою я без шапки. Я сильно змінився. Скажи мені, хто я не доспівак, чи хлопець районе. Женю шок, я не пьяный без жена, что я вина, да весь мир будешь знать и вся семья. Чари твої дощев з малих мари вже не заграю. Під звуки гітари, не те, що не хочу, мені просто по** Коли робиш кроки, слова ці враховую Сказав так багато, не маю там правди. Слова про кохання казали, з неправди казали, я думаю, в моїй голові. Наївні поступки заради любви Сказав, не на нашому, та як передати. Як же я хочу тебе тут обняти, обняти тебе від цих утікати Думала, правда мені поїхати. Як же я радий, що знову один мене не цікавить, де ти твій дім, мене не цікавить нічого крім себе, лише зал для бокса, пісні і сцена. Я наведу приклада в обсіром лісню. вже не важливо, що в том Коліс, я наведу приклада вірю тобі, то вже не важливо, що було тоді. Попереду щастя, але не з тобою. Попереду успіх, де інші тропою Вийду на ринг, де розмі два боя по сторону я не іншу yeah, зла доволя, yeah. прописав двійку, отримав голівку. Так боля, що знаєш. Всі думи в мандрівку. Я так розізлився та биля, спокійний обман і маневрин в папне. Я виграв двобої, тепер я за боса кажу собі, годі, кудись не заносить Я оберу щастя, тут досить нещастя, я оберу час, де кешну зап'ясняє. Спочатку подумав, що бачиш у дуже. Це я зрозумів. В тобі жі би дуже спочатку подумаю власне спорткару, та потім побачу що гон від камарою не треба ністи сповідомлень про бачення вже утомися всіх звинувачення, вже втомився того, що я, що я єдиний, хто вірить слова.